Табличка дешевше.
Проїзд заборонено, міст в аварійному стані, табличка є, але результату немає. Люди все рівно їздять, тому що виходить, що в них немає можливості по-іншому дістатися на той бік. Оце бачу, ви переходите через місток. А скажіть, страшно вам іти? Добрий день.
Даже дуже.
Де найстрашніші місця?
Дуже страшно. Найстрашніше місто, де вода виглядає. Там хоч трошки понтонку, а тут же ж взагалі нічого немає. Там вода кругом уже видно.
Як це через нього ходити, а діти ж у школу.
Угу. А, це, власне, ви до нашого гурту долучаєтеся, да? Ну, ось ми.
Валя кричить, куди йти.
Ага.
Прямо, прямо, Валюха, давай.
Ну, давайте я спробую теж пройтися цим місточком. Як воно тут? Ну, я бачу, що акуратно йду. Пробую акуратно йти. Так. Я ж хочу познімати оці всі. Ну, ось можете подивитися. Звісно, що автомобілем сюди вже навряд чи хто ризикне їхати. Це так, і ще пішим ходом можна дістатися. Так, ви акуратно тут проходите, я так розумію. Да, де найстрашніше йти?
Добрий день.
Дівчата, добрий день.
Боже, голова крутиться. Йшла на збори, кажу до сина, він Чаусові чи ж, переведи маму, бо не можу. Голова крутиться, це ж ну що це, невиносимо.
Будь ласка, скільки кілометрів?
До Каменобалки, до Канцполя дванадцять кілометрів. А тут дванадцять кілометрів де? Коло автовокзалу.
Угу.
Не вірите, заміряйте. Можете від будете їхати, збити щочика, заміряти, скільки буде. Півтора кілометра мені від дому до моста.
Угу.
Що я хочу сказати? У мене дитина загинула, все, тридцять першого числа буде год. Чоловік два рази їде на фрегат на діаліз. Йому треба зараз в кругову їхати. Він на інсуліні після цього всього. Дитина на тій стороні, це проїжджати їй треба об'їхати такий круг, щоб проїхати до дитини на, на год. І, і це місце ж невозможно, хіба ж це... Я не знаю, як же ж так можна.
Бачиш, ще не переживайте, що я виключила табличку, да?
Діти, діти в школу, ти в больницю.
Я не виключив.
Ну, це не, не можна так до, до нас відноситися.
Вона два скати.
Хоч оця одна якась переправа була, щоб можна було, як таке, з миром тим.
Давай в ефірі.
Там теж такі дороги, тут ось виїхати собі на трасу та вже в городі. п'ятнадцять минут, зараз йому треба їхати цілий час. Після діалізу він їде вже розбитий. У нього голова така, це, хочемо шукати ту квартиру, щоб він звідти не їхав. Покидай все тут, щоб бути там.
Стані був.
Це десять років тому ви ремонтували цей міст, так?
Да, да, отак.
Угу.
Оце він такий він був. О.
Але він зараз не в кращому стані.
Він не в кращому, тому що вже прийшло. Ми, коли була ця, ми зробили ж його почти капітально. Ми тут багато кубов досок у Хайдоколі, агрофірма Корнацьке. Спасибо Аркадію Олексійовичу, звісно. Бо це він, щоб не він, то тут би до цієї пори вже цього моста б не було. Оце отакий міст був. Отак по ньому їздили, і ми його ремонтували. Це п'ять років назад десь було.
Так десять чи п'ять, бо я щось сплуталась уже.
Чи годів п'ять назад.
п'ять років тому.
О.
Угу.
Оце такий міст був, в якому стані, що він цей. А так ми його відремонтували перед е, «Ігра і гармонь» була. Відремонтували, все. Тут отлично було. Ну, воно всьому приходить кінець, час, да. Оцим райсполкому всім, оцим, всім, всім, всім нашим руководству оцьому Первомайського району. Потому що ж, потому що я не боюсь цього слова, я не обращався, куди я не обращався вже.
А чому ви так кажете?
І писав, і Ніколаїв їздив. Ніколаїв сказав, що це мост стратегічного значення, і ми його нікому на баланс не передамо. Хоча Аркадій Олексійович взяв би був на баланс, і тут би стояв капітальний мост. Але цій людині не дають е, жити, оця наша банда. Понімаєте? Ну, от так виходить, в районі того, що е, люди не можуть переправитися, то вже тут і втопленик був. Понімаєте? Вже пацан, хлопчик утопився був.
Це коли така історія була?
Коли, хто знає, Наташа, не пам'ятаєте коли? Я не пам'ятаю. Що багато дітей як. Левенець? Левенець.